Має певні такі військові критерії. У нас є питання, які, наприклад, я певний час працював в Подільському районному управлінні, в карному розшуку працював, заступник по оперативній роботі працював. Ну, потім приймалося таке рішення, в інші підрозділи переходив у Святошинський район, певний час, майже три роки був у Печерському районному управлінні. Потім мене назначили керувати підрозділами по боротьбі з незаконним обігом наркотиків. І після цього провели ротацію мене і генерала Русіна. Генерал Русін пішов на моє місце, я прийшов на його місце. Ми абсолютно з ним нормально поспілкувалися. Я знаю його потужний потенціал як професіонала. Він працював у підрозділах УБОЗ. Він знає специфіку документування наркозлочинів, він розуміє ті проблеми, які на сьогоднішній день є по наркозлочинцях. Наприклад, ми взагалі добились того, що ми убрали критерії оцінки, наприклад, кількість реєстрацій. На сьогоднішній день оцінка того чи іншого підрозділу йде по кількості осіб наркозбутчиків, тобто тих осіб, які займаються наркотиками. Тому що це людина, яка там зберігає в себе той, хай марихуану, героїн, чи що б воно було, але він зберігає в себе, ну, це, будемо казати, не той потенційно небезпечний, якого треба дійсно вижигати таким вогнем і желізом. А наркозбутчики, навіть він хай, він, будемо говорити, якийсь не ключова ця фігура, але якраз цих людей вони створюють ту мережу, які розповсюджують цю нечисть по нашій, серед нашої молоді. Тому що, ну, вже ті наркомани, які стажем, він абсолютно не представляє будь-якої цікавості ні для кого. Ні для цих наркоманів, ні для сім'ї вже, тому що руки вже на нього всі опустили. А дійсно молодь, дійсно це той, будемо говорити, основний, будемо говорити, мішень чи та здобич, яка цікава, тому що з нього можна кошти отримати, і він може займатися розповсюдженням, він може втягувати у цю мережу наркоспоживачів певних людей. Тому абсолютно ми з генералом Русином нормально поспілкувалися. Він мені розказав, яка специфіка цього регіону, тому що кожен регіон має свою специфіку. Я йому доповів ситуацію, та, яка зараз іде по лінії боротьби там в певних наших регіонах, по тих напрацюваннях, які в нас є, по тих е, міжнародних наших взаємозв'язках, по яких ми працюємо досить тісно. Це майже всі прикордонні наші держави, деякі держави, які е, представляємо ми, Україна, інтерес, так само ті держави нам представляють інтерес е, з питання недопущення використовування території України в першу чергу для транзиту, ну і, звичайно, е, недопущення попадання на територію держави тих наркотиків, які виготовляються в тій чи іншій країні.